Ну і ще один можливий власник TikTok – найпопулярніший ютубер у світі MrBeast, справжнє ім'я якого Джиммі Дональдсон. Він заявив, що готовий укласти угоду про купівлю соцмережі. MrBeast має понад сто мільйонів підписників у TikTok і на своїй сторінці у цій соціальній мережі Джиммі заінтригував підписників, написавши своєму біо запитання: «Новий гендиректор TikTok? То що буде з розважальною платформою в майбутньому? Дізнаємось згодом». До речі, ми сьогодні будемо обговорювати цю тему детальніше у нас в ефірі. У нас будуть прямі включення. І зараз бачу вже ваші повідомлення, які ви пишете якраз цьому присвячене. Любаша з Києва пише: соцмережами користуюся регулярно, але підписуюсь дуже виважено. З урахуванням безпеки TikTok було б добре заборонити у нас, бо ця соцмережа дуже насторожує. Особиста думка. Іван пише: я за те, щоб закрити TikTok, там багато брехні і бруду, або зробити фільтрацію, фільтрацію поширень. Ну і Микола пише про закриття TikTok позитивно. Бачу, що абсолютна більшість у нас з тих дописувачів і наших глядачів, які наразі написали, що вони більше за. От мені цікаво ще чому, якщо можна, теж коротко аргументуйте свою думку. Ну і невже ніхто з наших глядачів не дивиться TikTok, не сидить і не вбиває свій час, як це часто буває. Теж напишіть, якщо ви проти були б закриття TikTok у нас в Україні. Ну а ми рухаємося далі, бо там теж про закриття, але зовсім інше.